Художник, що експериментує, саме так називають тернопільського майстра графіки Володимира Чорнобая. Його понад 30 робіт представили у Музеї мистецтв Прикарпаття. Сам майстер на свою другу в Івано-Франківську виставку приїхати не зміг, захворів. Графіка Володимира Чорнобая – результат численних експериментів. Кожна представлена робота сповнена бажанням поєднати дві реальності – конкретну та абстрактну. Саме цей первинний задум автора змушує глядачів мислити.
Навіть при такому побіжному погляді на цю виставку відразу стає зрозуміло, що це виставка, митець не просто відтворює на своїх роботах дійсність, він цю дійсність через себе пропускає, через свою суть. І тому вона є тим цікава, тому що 21 століття – це вже не 18 і не 17. Тут простої, як то кажуть, фотофіксації, напевно, замало.
Виставка тернопільського художника складається з шести серій. Одна з найбільш загадкових – органічні структури. Незвичні зображення на цих картинах – безліч елементів, які творять єдину ідею. Авторський стиль шовкографії або по-інакшому шовкодрук. Більшість робіт створені за принципом трафарету з допомогою спеціальної кольорової емульсії та променів ультрафіолету.
Коли попадають промені ультрафіолетові, частина емульсії застигає, вона робиться такою міцною. А та частина, на яку не попало це ультрафіолетовий промінь, вона може вимитись, та фарба. І тоді зверху накладається чи тканина, чи це, як правило, використовують часто, коли хочуть на футболку, наприклад, на якийсь одяг, на якісь нанести зображення.
Виставка Володимира Чорнобая триватиме кілька тижнів. Поспілкуватися з самим тернопільським майстром графіки можна буде безпосередньо на закритті експозиції. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.